Мало ли, знаєте, отак от у світі збереться якийсь е, круглий стіл короля Артура, сядуть туди лідери європейських держав і Сполучені Штати і скажуть: дивіться, Путін лякає нас ядерною кнопкою. Він лякає, що це найбільша ядерна держава. Він робить це протягом там енної кількості років. То, можливо, ми просто будемо діяти на випередження. Ну, Путін же завжди діє на випередження. Він же завжди нападає наперед на всі країни, які розташовані поруч з Росією, нібито як запобігаючи можливому нападу на Росію. Він отак от прокидається зранку в холодному поту, йому якийсь сон наснився, він виходить, записує повідомлення і нападає на територію України. Все, і каже про те, що він тут запобіг тому, щоб на території Росії війна не розпочалася. А в цей самий момент Україна мирно спала, я нагадаю. Е, так от, таким чином можуть зробити і ці європейські країни. Вони просто так от сядуть колегіально, піднімуть ручки, проголосують е, про дію наперед і вдарять по території Росії от якоюсь такою, знаєте, тамагавкавською ракетою, щоб вже гавкати з території Росії не було кому. Ну і відповідати, відповідно, теж на неї.